Із Тернополя на запрошення канадського благодійного фонду «Харт» в Ужгород приїхала медична клініка на колесах. Це один із напрямків роботи Міжнародного благодійного фонду «Дар життя». У двох автівках лікарі надають експрес-медичну консультацію та стоматологічну допомогу. Допомагають медики переселенцям зі Східної України, біженцям, дітям учасників АТО, а також ромському населенню краю. Працюватимуть в Ужгороді на вулиці Новака ще протягом двох тижнів.
Два автобуса, один медичний, один стоматологічний. Біженці, переселенці, малозабезпечені, багатодітні, цигани, які теж у нас ущемлені в деяких правах. Такі населення ми оглядаємо. Стоматологія – це чистка зубів обов'язково, і професійна, і фторування, лікування, видалення. В нашому медичному автобусі все, огляд лікарів, але починаючи від антропометричних даних і закінчуючи інструментальними і лабораторними обстеженнями. Експрес-методи у нас, наприклад, там, якщо треба кров швиденько на холестерин, чи на гемоглобін, чи на цукор, ми робимо то швидко, маючи результат, можемо розписувати і так і робимо, розписуємо лікування, зразу рекомендації.